І Сина, і Святого Духа. Святом вас, дорогі браті і сестри, з Преображенням Господнім, яке ми святкуємо сьогодні в силу обставин і розкладу наших богослужінь. Що значить бути православним християнином? Здавалося б, легке питання, але водночас важке. Здавалося б, просте питання тим, що ми всі православні християни з вами, які тут стоїмо, ну або майже всі. І здавалося б, для нас відповідь очевидна. Але насправді відповідь у кожного буде своя, і вона може кардинально відрізнятися. Ми сьогодні чули в апостольському читанні про уже, знаєте, становлення Христової Церкви із одного з послань апостола Павла. А апостол Павло – це був той, хто народжував для Божого Царства людей із язичників, який був апостол язичників. І ось почалися такі людські речі. Один казав: я Павловий, інший казав: я Аполосовий, ще інший казав, що я до того апостола, мене той апостол хрестив, привів до віри і так далі. І кожен хвалився. Але хвалився ким? Хвалився кимось із таких же самих людей, як він сам. Хвалився дійсно людьми, які були благовісниками Божого Слова, людьми, які приводили до Божого Царства, але забували Христа. І апостол Павло говорить, що хіба Павло за вас постраждав, чи Аполлос, чи інший апостол розп'явся за вас? Ні, розп'явся за нас Господь наш Ісус Христос. І неважливо, хто з апостолів тебе хрестив чи привів до віри. І апостол Павло їм так і каже: добре, що у вас я тільки хрестив Гая і Кріспа, це дві родини, чи навіть, можливо, двох людей. Тому що послав мене Христос не хрестити, а благовістити. Тому що вони б ще більше задиралися один перед одним, що от мене сам Павло хрестив, велика розумна людина, апостол язичників, який по світу ходив, проповідував, якого навернув сам Христос своїм явленням.
Але Христос, на жаль, не згадувався. І апостол Павло це присікає в їхній общині, тому що послання апостольські – це що? Це листи, які надсилав апостол Павло тим чи іншим християнським общинам в тих чи інших містах, в Коринфі, в Галатії, в Солуні, у Филипах, в Колосах, в інших таких містах, які ставали центровими, де вже апостол Павло ставив своїх учнів, майбутніх і перших єпископів Христової Церкви. Інше ж послання ми чули, соборне послання святого апостола Петра сьогодні. Це апостол Петро цим посланням звертається взагалі до всіх, не до конкретної якоїсь общини, а до всіх християн, тодішніх і теперішніх, і майбутніх. Тому що Слово Боже – це вічне священне Писання. Це не просто якісь літературні труди. Звичайно, що Біблія і священне Писання – це також пам'ятка і літератури, і археології, і історії. Але для нас найперше це Боже Слово. Це те вічне джерело життя. І от ми підходимо до сьогодні Христа. Христа, який вийшов на гору, щоб преобразитися перед своїми учнями. Що, навіщо, для чого? І взяв не всіх, взяв тільки трьох. Щоб розуміти, чому саме він взяв трьох і чому він саме вирішив перед ними преобразитися, ми повинні зануритись у події євангельської історії. Христове преображення ми святкуємо, не знаю навіть сказати, чи на жаль, чи на щастя, не в той момент хронологічно з прив'язкою до Євангелія, коли воно би мало святкуватися. Тому що Христос преобразився перед своїми учнями за 40 днів до своїх страждань. Але це період покаяння, період Великого посту. А така велика подія, як преображення Господнє, вона би у постовому періоді затерлася, вона би не була повністю розкрита. І тому Христове преображення ми святкуємо за 40 днів до іншої згадки святих страстей Христових, до Дня Воздвиження Хреста Господнього. Саме від преображення до Воздвиження період в 40 днів. І ось коли ми на Воздвиження, хто буває в церкві, бачив, як служиться у фіолетових облаченнях, і Воздвиження – це пісний день, такий, як у Великому пості, і так далі.
Христове преображення ми святкуємо в той період, коли в церковному році він, можна сказати, не завантажений, щоб ми змогли осягнути. Чому? В чому таке велике значення? Преображення Господнє – це центр і смисл життя християнина. Ми освячуємось від світла, яке просвічує світ, тобто від Господа нашого Ісуса Христа. Це світло, без якого Його світло, Його благодатних дарів, світло сяяння Його Божества, ми не можемо самі просяяти без цього світла. І тому це центр. Якщо людина не буде стремитися до цього фаворського світла, не буде преображати себе, людина не зможе просяяти, людина не може стати провідником цього світла. Великий ієрарх ХХ століття митрополит Антоній Блум Сурожський писав, що якби так навіть сталося, що в світі раптом би зникли всі примірники Священного Писання, всі примірники Євангелія, то по нам, християнам, інший світ має читати це Євангеліє. Ось це справжнє призвання християнина – слідувати за Христом і стати співучасником Його преображення. І це велика таїна, про це нам говорить апостол Петро в Євангелії, як ми сьогодні чули. Вони побачили славу Божу, і Петро не мав що сказати. Він стояв завмерши. Він стояв у відчуттях, коли людина переживає щось велике, що вона не може описати словами. Преображення Господнє привідкриває нам завісу таїни майбутнього віку. Тому що, як писав священномученик Ігнатій Богоносець, мовчання є таїна майбутнього віку. Апостол Петро пробував заповнити цю паузу словами. Сказав: Господи, нам тут так добре бути, давай побудуємо три намети. Один тобі, один Мойсею, один Ілії. Ілія був від живих, тому що він був, як ми знаємо, з Старого Завіту живим забраний на небо. Мойсей із пекла від мертвих. Проповідували, щоб Ілля прийшов у рай і возвістив іншому праведнику, який був взятий живим на небо, Єнохові, скоре визволення і Боже царство, а Мойсей мав іти в пекло і проповідувати всім тим, хто в Старому Завіті до Воскресіння Христового вмирав і сходив у пекло, неважливо, свято жив чи ні. Він мав проповідувати там, що ось гряде визволення. Але звершилась оця таїна, і апостол Петро, не маючи як і чим її заповнити, він сказав би таку фразу, яка казалась, вона ніяк не підходить. Стій і мовчи, і переживай цей момент. І ось саме тут Людина, яка намагається зазирнути, а що там? А чому церква, чому Бог не каже нам, що нас чекає там, за ось цією межею, яку кожен з нас перетне? А тому, що немає в нашому понятійному апараті, мовному, таких слів, які могли б виразити це. Ось любе пояснення, воно буде таким, як сказав Петро: «Господи, нам добре тут бути, давай зробимо три намети». Тому що нема як сказати. Людина може це побачити, пережити. Але Євангеліє – це той максимум, який ми знаємо про життя майбутнього віку. Ми знаємо саме основне, що ми викуплені великою ціною, кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. І ми маємо Його мати в центрі. Не якогось розумного Павла, чи Аполлоса, чи іншого когось із священників, або людей, навіть які облечені священним саном. Центром життя нашого православного християнства повинно бути Євангеліє, слідування Євангелію і ось ця ікона Преображення Господнього, Христос преображений і стяжання фаворського світла. Ось це повинен бути центр, центр нашого життя. Євангеліє, Христос і життя з Христом, у Христі і в Його благодаті. Амінь. Зі святом.